Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж навзаєм. Дуже рада, що ви до нас прийшли. І сьогодні мусимо обговорити надважливі питання, тому що прямо зараз відбувається зустріч Зеленського з Трампом у США. Можемо глянути, що там відбувається і чи є якісь таємниці, які від нас приховують?
Зараз подивимось. Угу. Дивіться, тут ціла плеяда подій буде відбуватись і відбувається прямо зараз. По-перше, король мечів. Його намагаються прогнути під себе, нашого президента, і підчинити його волю. І я бачу так, що йдуть на його адресу дуже сильні погрози.
З боку Трампа.
Так, з боку Трампа, і я так бачу, що присутні якісь люди по вічності, які вирішують долі. Там присутній Ілон Маск на зустрічі, і там присутні ще якийсь клуб багатих людей, які вирішують долі. Можливо, це і барони Ротшильди, і хтось ще, чи їх представники. Карти показують, що йому погрожують вбивством Зеленському. Погрожують вбивством сіра, або погрожують тюрмою, або ще чимось. Тобто, справді, Сполучені Штати зараз, ну, Трамп намагаються його протиснути таким способом. І карти показують, що йому зараз дуже важко. Я бачу, що справді ці люди тиснуть на нього, але я бачу, що по аркану ефір і вічності тій самій, ситуація зараз там повинна змінитись. Давайте я подивлюсь, як далі будуть йти перемовини сьогодні.
Угу.
Ага, ну дивіться, бачите, все одно ще поки буде йти тиск. Давити будуть.
Угу. Дивіться, я навіть більше скажу. Він буде там мати розмову з Путіним, Зеленський.
На тій зустрічі?
Ну, таємно. Я бачу, що, ну, у мене жрець випадає на Путіна. Скоріше за все, Трамп його набере, Путіна. Це не буде казатись нікому, але я бачу, що Зеленський відмовиться з ним спілкуватись. Але я бачу, що вони хочуть вийти з ним чи на відеозв'язок, чи на зідзвон. І там є і російські представники, і представники бізнесу, дуже крупного бізнесу штатів. А причому ті люди, які не входять в списки Forbes, які знаходяться поза цим списком, скажімо так, у космосі. Я бачу по картах так, що оцей тиск буде звершуватись, але Зеленський дасть повну відмову, він відріже. Він відріже напроч, і далі я бачу карти навпаки, де з ним домовляються.
Угу.
Де з ним домовляються і, ну, тобто про угоду вона буде підписана, а я про домовленості за інші речі. Я бачу, що тиск, який зараз звершується, він зміниться на, навпаки, дуже позитивне ставлення до Зеленського. І, тобто, його намагаються взяти на понт, як то кажуть. Але Зеленський дасть дуже потужну відсіч, і по картах я вбачаю, бачу те, що вони вийдуть зі спільною заявою, навпаки, вигідною проукраїнською. Трамп вийде. І якщо ви пам'ятаєте, був хейт нещодавно, що Трамп ворог України, а ви підтримували Трампа, то зараз Трамп почне вже підтримувати Україну.
А до речі,
Тобто це все, знаєте, це все, я зараз договорю, це все певна гра, і навіть оце зараз з Зеленським це гра. І в цій грі те, що я відчуваю, те, що я по картах побачив, Україну намагаються протиснути. Сьогодні останній шанс на це. І після цього піде повний розворіт, навпаки, на підтримку України. Але від Трампа нам варто очікувати і принижень України, і підтримку України. Вчора Трамп сказав, що я не називав Зеленського диктатором. Сьогодні він вже сказав, що Зеленський – це найкращий президент України, я його поважаю, люблю і хочу з ним працювати. Також вчора відбулася розмова Трампа з Марком Рютте.
В якій Марк Рютте і Трамп обговорили і дійшли до висновку, що Штати разом з Заходом будуть давати мільярди доларів підтримки і нададуть нам гарантії безпеки. Тому те, що зараз відбувається, це я зараз вам сказав не для того, щоб переказати новини, а для того, щоб глядачі розуміли, що коли Веліар каже, що Трамп вигідний для України, це правда. І варто розуміти, що я ніколи не казав, що Трамп буде домовлятись напряму з Україною. Я казав завжди, що Трамп буде говорити про Україну без України. Я говорив, що Трамп не є союзником України, не є союзником Росії, він друг самого себе. І тут зараз відбувається те, про що я стверджував. Трамп – це та людина, яка дасть нам мир і можливість зберегти наші території, ті території, які не окуповані. І тому я і підтримую його, тому що по завершенню ітог буде вигідний для України. Я про це постійно говорю. А те, що відбувається в процесі, вибачте, я вам не передбачав процес зовсім. Я вам казав, що процес буде неприємний.
До речі, це якраз і було моє питання, чи так різко змінив тон щодо Зеленського, чи ще раз, в іншу сторону.
Він ще раз змінить тон. Зовсім в іншу, потім ще раз його змінить.
Тобто така гра, як ми і говорили про це.
Так.
Угу. Веліаре, власне, хочеться зараз поговорити про цю угоду, про корисні копалини між США та Україною. Власне, як ця угода відіграється на Україну, підписання, точніше, цієї угоди? Позитивно чи негативно вона вплине на нашу державу?
Ну, ця угода вплине позитивно, тому що вона вже не є негативною в економічному плані. Навпаки, туз пентаклів випадає, що ми навіть отримуємо фінансовий зиск від цієї угоди. Ба більше, ми отримуємо дев'ятку жезлів, безпеку, це головне. Гарантії безпеки від Сполучених Штатів, гарантії безпеки від світу. І карти показують, що ми зараз їх отримуємо, от зараз, от коли ми пишемо цей ефір. І карти мені також показують, що ця угода, вона і відкриває шлях до дружби з Трампом. Тому що випадає трійка мечів, Трамп залякував. І вся ця істерія проти України, яка була піднята, вона була піднята для того, щоб ми заключили договір. І як ви бачите, як тільки ми погодились підписати, Трамп одразу сказав, що Зеленський друг його і що Зеленський найкращий президент. Тобто те, що я вам завжди кажу, люди просто звикли, що або біле, або чорне. Ні, в світі немає ні білого, ні чорного. Є 50 відтінків сірого. І в даному випадку ніхто не буде щиро допомагати Україні. Це варто розуміти. Щиро допомагати Україні може тільки Велика Британія, тому що її нерушима мета – це знищення Росії. А всі інші будуть допомагати тільки за своєї корисної мети. І не треба чекати від Трампа, що він повинен там щось зробити. Я казав, що Трамп буде продовжувати військову допомогу Україні. Що ми бачимо? Ми бачимо багато заяв, що не буде допомоги, нічого. Покажіть, будь ласка, де Трамп припинив постачання зброї Україні. Де саме Трамп припинив? Трамп не припиняв постачання зброї. Трамп, навпаки, підсилив постачання зброї, що ми під Покровськом нанесли ворогу значних втрат. Ми зупинили ворога і продовжили контрнаступ. Подивіться на Deep State, голубим кольором позначено відвойовані території під Покровськом. Справді, варто дивитись не на заяви Трампа, варто дивитись на результати. А результат один – ми продовжуємо отримувати військову допомогу. А те, що нам не виписують пакети військової допомоги нові, не приймають, то це Байдена була б взагалі тема – виписувати привселюдно і показувати це. А президент Сполучених Штатів може виділяти військову допомогу без підписування пакетів. Він просто може їх брати з валютного резерву США, що і відбувається зараз. І нам надається військова допомога, вона не зупиняється, ми її бачимо. То де ж маг Веліар казав не так і неправду?
Ну, знову ж таки, хтомусь вірити.
Я дивлюсь на матерію, я матеріальна людина. Ну, давайте подивимося от по факту, що ми маємо ми зброю від США зараз чи не маємо?
Давайте, знаєте, що подивимось?
Прямо зараз їде. З Жешува на Львів. Ну і що? І що, маг Веліар не так казав?
Зараз в кадри вставимо <laughs> цієї зброї.
Так казав. Да.
Давайте зараз тоді подивимось таке питання.
Кадри не можна, наведення ракет. Кримінальна справа.
Я знаю, я знаю. Веліаре, ти ще зараз мене проклянеш.
Та це жарт. Це такий жарт.
<laughs>
Ні, закон це не жарт, а от жарт це так. Підловив, типу, знаєш?
Угу. Да-да-да.
А.
А гарантії безпеки від США – це дуже сумнівна річ, тому що в 1996 році під час підписання Будапештського меморандуму Коли Україна передала Росії свою ядерну зброю, США теж виступило гарантом безпеки. Зараз США знову-таки, можна сказати, зрадить Україну і відмовиться від своїх зобов'язань. Чи все ж таки щось зміниться?
Дивіться, гарантії безпеки будуть прийняті, але ці гарантії, звичайно, не є гарантіями в розумінні людей. В розумінні людей гарантія – це 100%, а краще 1000%. А насправді гарантії безпеки в світі – це декларація, і не більше. І карти показують, що в разі нової війни ми можемо розраховувати на військову допомогу економічну, тобто не більше. Карти, але це буде закріплено, і Штати в цьому нас не зрадять. Карти показують також те, що навіть якщо у нас будуть присутні миротворці, ось миротворці, виникає конфлікт, вони уходять.
Угу.
Ну, тобто, якщо знову Росія нападає, то вони просто виїжджають і все. Тобто, я про те, що без гарантій безпеки ми не можемо, але і гарантії – це не є гарантія. Гарантія – це коли до нас вже приїхала в Україну зброя, українська армія озброєна, сильна, потужна, і ми самі є гарантією безпеки. Чому наш президент і говорить, можете не давати гарантії безпеки, не закривати небо, просто надайте нам енну кількість зброї, надайте нам томагавки, ракети, які б'ють на 6-7 тисяч кілометрів, надайте нам ППО, 20 патріотів, надайте нам ще зброю і все, і гарантії не потрібні. Тобто карти взагалі говорять, що гарантії безпеки будуть, але це декларації в будь-якому випадку. Тобто, ну, немає гарантії. Навіть якщо вам, от ви до лікаря прийдете, лікар буде вас лікувати і скаже, я тобі даю гарантію, що я тебе вилікую. Ну, ви повірите лікарю? Ну, тобто, ти повіриш не словам гарантія, ти повіриш відгукам попередніх пацієнтів цього лікаря, так же ж? Повіриш його там апаратурі, його медикаментам, тому що вони там кращі чи гірші. Але само слово гарантія, я його дуже не люблю. Ніхто не може дати в світі ніяких гарантій. Тому що Ну, можна дати гарантії, але це буде річ, яка не підкріплена чимось. Адвокат вам не може дати гарантію виграшу в суду. Коли він вам каже, що ви виграєте суд, ну це теж неправда, бо від нього може щось і не залежати. Вам не може дати гарантію, не знаю, ну, будь-який спеціаліст. Тобто гарантія це не є. Гарантію на iPhone вам можуть дати, те, що скло розіб'ється.
І то не факт.
І то, да, і то вам знайдуть безліч причин, коли ваш екран розіб'ється, ні, не розіб'ється, що, ну, ви там не так вронили, воно там не так поцарапалось і так далі. Тобто гарантії це не те, слово не то.
Але все ж хочеться вірити в те, що США нас не зрадять знову, будуть підтримувати і так далі.
Ні, не зрадять. Дивіться, це у нас зараз такий період під час Трампа. Але йому треба сказати дякую, що він завершить війну. Оце я із-за цього тільки його підтримую. Тому що я не хочу, щоб війна продовжилась і щоб захопили ще території. Я цього не хочу. Я не хочу, щоб загинуло ще десятки тисяч наших військових українських. Я не хочу. Я не хочу, щоб ворог мав успіхи на фронті. Я не хочу. Тому я підтримую Трампа, щоб він, коли треба нам зробити паузу, щоб він нам її зробив. Трамп же ніколи не каже про те, що я підтримую Путіна там в територіальних поступках. Він не вимагає від України територіальних поступок. Подивіться на це. Він тільки декларації для Путіна готує, а декларації це ж, ну, да.
Бумажки. Я дякую вам, Веліаре, за такий детальний прогноз. Я впевнена, що українці і наші глядачі детально його послухають, опрацюють і зроблять свої висновки.
Сподіваюся, що по Трампу давайте про мій прогноз говорити тільки тоді, коли настане мир. А мир не настане в березні, як не настав на третю річницю вторгнення. Мир не настане в квітні, на Пасху не буде миру. Мир настане в червні. І от саме в червні давайте судити по прогнозу на Трампа. Я казав так, що його спочатку ви будете проклинати, а потім любити. Так що зараз перша фаза.
Побачимо, поживемо, побачимо. Я дякую вам за цей ефір. Гарного тижня.